Не заходь на крипторинок зараз з лонговим потенціалом. Зараз буде шортова позиція, і ось чому. Ми з вами перейшли на графік CME, це фьючерси на біткоін. І, як ми бачимо, ми з вами вже в районі 97 тисяч торгуємося. Чому? Бо недавно ми торгувалися в районі 92 тисяч. Ми прослідкували про те, що утворилося два гепа, яких я вам зараз показую. Ось перший геп і ось другий геп. Як ми знаємо, ми гепи точно маємо перекрити. Як ми бачимо, ми їх в точності перекрили, про що я публікував в своєму телеграм-каналі LudoMan. Також наступний геп у нас в районі 92 тисяч доларів, який ми також підемо перекривати. І вже по-третє, зона потенційного накопичення і цікавості людей — це зона 84 тисяч, в яку точно біткоін піде. Ось як це виглядало в моєму телеграм-каналі. Саме з цієї зони я би набирав би шорт позиції для того, щоб відшортити дуже гарно ринок і десь тягнути до 84 тисяч. Як ти бачиш, вся ця актуальна інформація в моєму телеграм-каналі LudoMan, тому посилання в шапці YouTube. Також підписуйся на самий YouTube.